Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні до нас у гості завітала королева осінь. Вона хоче разом з нами потрапити до осіннього лісу та щоб ми відгадали її загадки. Хто біжить по доріжці, має тонкі довгі ніжки, по водичці тупотить, по калюжах стукотить? Вірно, малята, це дощ. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Молодці, малята, це вітер. Підкажіть, малята, а яка погода частіше за все буває восени? Вірно, дощова. І навіть віршик є про це. Осінь тихо плакала дощем, що листя опадає день за днем. І настають поволі холоди, і на порозі вже зима сидить. Птахи давно у вирій відлетіли, з собою осінь вдаль не запросили. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання, тема «Осінь тихо плакала дощем». Для цього нам знадобиться білий папір, фарба червона, коричнева, чорна, жовта, зелена та синя, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка та клейонка. Спочатку коричневою фарбою малюємо землю, дерево, його коріння, стовбур, гілочки, великі та маленькі, та невеличкий кущ. Малюємо охайно та не квапимось. Давайте запам'ятаємо, дітки, що у куща немає стовбура, тільки гілочки, довгі та короткі. Чорною фарбою виділяємо стовбур у дерева. Зеленою фарбою малюємо зелене листячко. Жовтою фарбою малюємо листячко на дереві та на землі. Формуємо помаранчевий колір, з'єднуємо жовтий та червоний. Малюємо пензликом листячко на дереві та на кущі. Пам'ятаємо, що листячко може бути у повітрі. Червоною фарбою малюємо листячко на дереві та на кущі. Синьою фарбою малюємо велику хмаринку. Відбитком пензлика малюємо крапельки. Ось такий гарний малюнок у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!